Вітаємо всіх слухачів радіостанції «Житомирська хвиля». При мікрофоні Сергій Бабський, і це рубрика «Гість в студії». Сьогодні я залюбки хотів би представити свою гостю, художнього керівника зразково-театрально-хореографічної студії «Світлячок» Ольгу Григорівну Костюшко. Ольга Григорівна, вітаю вас в нашій студії.
Дякую. Я теж вітаю всіх слухачів і особисто вас.
Сьогодні ви художній керівник чудової дитячої студії «Світлячок». Але з чого почалося ваше життя, ваш творчий шлях?
Я взагалі корінна житомирянка, і всі мої родичі, і бабусі, дідусі, прабабусі, наскільки я знаю свою родину, ми народилися всі тут, в Житомирі. Це був провулок Гончарний. У мене батько був військовослужбовий, закінчив наше військове училище, тоді воно так називалося, зараз це інститут. Ось і мама моя працювала бухгалтером в Житомирському центральному універмазі. В сім'ї в нашій не було музикантів, не було танцюристів, художників, нікого не було.
Художників не було, поетів.
Це я так відкрила і свого роду таку нішу. Тому мене моя рідня, дійсно вони цінують за це. От як я народилася, в нас в сім'ї я влаштовувала такі домашні свята, і різні ювілеї, різні концерти. І от такий творчий шлях, я можу <laughs> сказати, що я почала з дитинства. Ну, по-перше, я була радянською дитиною, і ми всі ходили на різні гуртки. Це обов'язково.
А хто, до речі, зробив поштовх саме для вас, щоб відправити вас у ці гуртки, і які саме?
Мій тато. І він дуже серйозно до цього відносився. Коли мені було 5 років, він помітив, що я приходжу з садочку, сідаю за підвіконня, ставлю якусь книжку і починаю грати. Уявляю себе музикантом. Тому він вирішив зробити з мене музиканта, і купили вони з мамою мені фортепіано. Це ще тоді було, як це називалось, розсрочка. І виплачували дуже довго, але він мене сам відвів в музичну школу. І в мене ще є, зберігається, називалося таке «Самоучитель гри на фортепіано». Його рукою підписані ноти, бо він вчився разом зі мною. Пісня така «Тонка рябіна», яку він підписував, вона йому дуже подобалась. І отак почалася музична школа, в яку я поступила. Далі я навчалася в третій школі, в самому центрі міста. І так як я була з дитинства, ну, такою активною, <laughs> непосидючою, ініціативною, у нас в школі колись були старші піонер-вожаті, в нас був гурток бального танцю, я записалася теж туди, танцювала там. Потім я пішла в палац піонерів на Михайлівській, який був поруч з моєю школою. А потім прийшов тренер в школу в 5 класі з баскетболу, побачив мене, сказав, мені дуже потрібна така дівчинка. І я ще записалася в спортивну школу.
Ось таке моє було дитинство, насичене після школи музична, палац піонерів танці, і в 25-й школі тоді була спортивна школа баскетбольна.
Ольга Григорівна, все ж таки справді, дитина була завантажена по самісінькі вуха, але все ж таки вибір припав у майбутньому саме на хореографію, на танці.
В мене весь час стоїть вибір. І в 8 класі вирішила їхати в Київ. Тренер попросив маму, прийшов додому. Був такий всеукраїнський інтернат для дітей, які займаються спортом.
У вас справді були гарні спортивні досягнення?
Да, до сих пір я баскетбол – це мій улюблений вид спорту. Але мама вирішила так: ні, Ольга буде музикантом. І так вирішилася моя судьба. Я поступила спочатку в Бердичівське музично-педагогічне училище. Там спеціальність цікава: музичний керівник в дитячому садку і вчитель музики в школі. А музичний керівник в дитячому садку – це саме те, що мені дуже подобалось. Це і співи, і танці, і ігри, написання сценаріїв, створення свят. Після училища я поступила до інституту в Київський, тоді називався імені Горького, зараз це Драгоманова. Там у нас теж була хореографія факультативно. Але мене весь час був потяг саме до хореографії. І коли я працювала в дитячому садочку вже потім і в школах, я наряду з тим, що займалася з дітьми музичним мистецтвом, я всі пісні робила як маленьку виставу. Такий був театр пісні, де поєднувалось і вокальне мистецтво, і хореографічне, і театральне.
Ну, але тим не менше, все ж таки театральна хореографічна студія «Світлячок». Тепер мені зрозуміло, що у вас там поєднується і театральне мистецтво, і хореографічне мистецтво, і мистецтво пісні, і мистецтво танців.
А це все виникло із дитячого садочку номер 53 АБВГДейка. Получилося так, що дітки, які випускалися до школи, в мене я сформувала таку цікаву танцювальну команду, і ми не захотіли з ними розлучатися. І так ми пішли в одну школу, в 27-му школу, і це стало початком народження потім великого танцювального колективу.
Коли це сталося?
Це сталося в 97-му році. Тому в наступному році в нас буде 20-річчя. І ми плануємо квітень-травень в театрі зібрати всіх прихильників, наших фанів і гостей, і хто хоче подивитися на наше мистецтво. Я думаю, що ми будемо про це сповіщати наших житомирян. Отак з маленьких 6 дівчаток пішло, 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 поїхало і виросло до великого танцювального колективу. Але перший наш конкурс, як такий хрещений, <laughs> можна сказати, да, який нас відкрив, це був обласний конкурс «Зоряні надії». Проводився він в місті Житомирі, нас там помітили, управління у справах сім'ї і молоді, і нам дали як таку путівку поїхати на міжнародний конкурс. Місто Щолкіно є таке в Криму. Ми з маленькими дівчатками, які ще навіть не ходили до школи, У нас було 6 дівчаток, поїхали на цей конкурс, де було 120 колективів, а в журі була Олена Баришнікова. Вона сама із журі був такий всесоюзний конкурс «Утренняя звізда», який вів, да, Юрій Ніколаєв.
Ну так. Ніколаєв.
Да. І ось ми дуже їй сподобались, і взагалі журі, і нам дали приз глядацьких симпатій за мужність, за те, що ми такі маленькі, але себе, значить, проявили, ми сподобались. Там одночасно нас запросили на конкурс «Фант Лото Надія», проводив тоді Анатолій Матвійчук у місті Києві. Потім ми там виступили, перейшли в фінал, і коли вже приїхали на фінал цього конкурсу, він вже називався «Зірки на сцену». І вели його вже сестри Завальські, ну, відомий дует «Алібі». Ось так, потрішки-потрішки, і дітей збиралося все більше і більше. Але, ви знаєте, я не ставила собі за мету, наприклад, що я буду створювати якийсь колектив. Якось так воно вийшло, що це всім почало сподобатись. Тобто, як ти це відчуваєш? Тільки тоді, як тебе сприймають глядачі. І тому ось так ми відчули, що це потрібно і нам, і людям. І тому так утворився наш театральний хореографічний колектив «Світлячок».
Я нагадаю всім слухачам, що сьогодні гостею ефіру є художній керівник зразково театрально-хореографічної студії «Світлячок» Ольга Григорівна Костюшко. А давайте поговоримо про географію ваших виступів. Де вам вдалося виступити за ці 20 років?
За ці 20 років я можу сказати, що у нас досить обширна географія. І ми починали, звичайно, з Житомира, потім це був Київ, «Крок до зірок». Ми пройшли оці всі тури, ви знаєте, що цей «Крок до зірок» йде від сів, і ми повністю, ми зайняли не перше, а друге місце.
Так, від сів іде.
Але там це ми вийшли в фінал, два колективи було. З Павлограду ми, ну вони були акробатичний рок-н-рол, а ми театр танцю. Звичайно, це різні категорії просто. Але наша композиція, як козаки футбол грали, покорила просто весь глядацький зал. Навіть коли оголошували місця, весь зал скандував «М'ячик, м'ячик, <laughs> м'ячик». До сих пір ми це пам'ятаємо. Ось так Київ, потім Одеса, Євпаторія, Ялта, а потім ми поїхали, Угорщина в нас була, Будапешт, ми були, теж дуже гарний конкурс, в Болгарію, в місто Краніво, там відбувався Слов'янський вінець, дуже цікавий конкурс. Там були дуже багато дітей з колишнього СНГ. І взагалі на таких конкурсах змагаються російські і українські колективи.
Тобто найсильніший є.
Найсильніші, да. І хочу сказати, що ми тоді виграли гран-прі, дві групи поїхало, і хазяїн фестивалю був вражений нашими виступами. Я зробила такі постановки, національний колорит в них зашкалював, скажімо так, да? І тому йому це дуже сподобалось, так як називався фестиваль «Слов'янський вінець».
Журі це сподобалось настільки, що вони на слідуючий рік нас запросили безкоштовно на цей конкурс. І ми поїхали своєю командою на слідуючий рік і зайняли 2 перших місця. Ми їздили і в Карпати. Останні, звичайно, цих 5 років в зв'язку з подіями такими трохи небезпечно, батьки хвилюються, звичайно, вже трошки географія звузилася, але в цьому році ми поїхали в Одесу на міжнародний конкурс «Чорноморська перлина» і зайняли 2 перших місця на цьому конкурсі.
Ольга Григорівна, поясніть, будь ласка, в чому різниця театрально-хореографічної студії від простої, наприклад, студії танцю?
Ви бачите, що в мене перше слово «театр».
Так.
І я так і кажу і батькам, і діткам кажу, що таке театр танцю. Це повинна бути маленька вистава. Ви повинні глядачів захопити з перших секунд. Танцю, ви знаєте, що танець його життя коротке, 3-4 хвилинки, да? Але треба прожити, як кажуть, оця постановка – це маленька вистава, її маленьке життя ми повинні розказати. Тобто це не просто рухи якісь, як зараз модно в сучасних танцях, якісь зв'язки. Раз, два, три, чотири, одна восьмерка, друга, третя, четверта. Воно йде по законам театральної драматургії. Тобто зав'язка, кульмінація, розв'язка, як епілог, і все ми повинні знати точно, що ми хочемо донести до глядачів. Театр танцю – це про щось повинен ти розказати мовою танцю.
А скажіть, будь ласка, хто придумав таку теплу назву «Світлячок» для колективу?
Ну, це вже моє особисте. Справа в тому, що в мене двоє дітей, двоє дівчаток. І Юля старша, молодша Ксеня. І от Ксеня, якраз вона входила в цю групку дітей, шестеро дітей, яка була першою з цих світлячків. І ось саме її зелені очі <laughs> мене наштовхнули на думку, я завжди називала «ти мій світлячок». І так і вийшло. І Ксеня, вона пройшла весь шлях світлячка з 1 по 11 клас, і зараз дуже любить танцювати. І саме от від неї пішло в світлячок, і я зовсім про це не шкодую, тому що в мене це дуже символічно. Ви розумієте, світлячок – це той, хто дарує світло.
Так, хто освітлює дорогу.
Да, хто освітлює. Я навіть дітям кажу, даже маленький лучик способен рассеять большую тьму. От я кажу, от ми всі оце маленькі промінці. І освітлює, і запалює. І в нас є наш девіз, я написала гімн «Вогник серця запали, світлячок завжди світи». І гімн я написала, довго не могла придумати, значить, слова для гімну, якось не йшло. По заказу не пишемо, кажемо так.
Ось давайте я зараз відкрию невеличку таємницю всім слухачам, що окрім того, що Ольга Григорівна є керівником такого чудового гурту, як «Світлячок», вона ще є і поетеса, яка за своє життя написала дуже-дуже багато творів. Давайте про це поговоримо.
Да, я не можу, можливо, так, як ви мене представили, Сергій, сказати, що я поетеса.
Ну, але тим не менше.
Тим не менше, да, я просто Пишу, я скоріше композитор, але так як пісні мої, я тільки наважуюся музику класти на свої вірші. <laughs> Тому в мене вже більше 120 пісень.
Скільки їх вже?
І вузьке коло, ну так як я працюю ще в дитячому садочку музичним керівником, то саме це такий майданчик, де я співаю з дітьми і де виконуються мої пісні. Пісні в мене для дошкільників і для молодшого шкільного віку, але в мене є і пісні небагато для дорослих пісень. У мене є така, ну, як мені здається, і її так оцінила гарна пісня про місто Житомир, так як я дуже люблю наше місто. Я не дуже багато пишу окремо віршів, я більше пишу капусники, це я дуже люблю. Справа в тому, що в мене є ще така сторінка в біографії, що я грала в першій житомирській команді КВН.
Ого.
Да. Команда тоді називалася «Віртуози із Житомира». Сходна до того Ларіосики Житомира, «Віртуози із Житомира», і ми їздили в першу лігу до Маслюкова. І зараз я продовжую. Вже всі знають мої друзі, якщо я прийду на день народження, на стол викладаю свою папочку. <laughs> Люблю дуже писати для своїх друзів. Треба вже, я так собі думаю, вони ображаються, що я їм потім не дарую. Вони кажу, ну я перепишу і подарую, але часу нема переписати.
То, можливо, якусь збірку варто вже видати?
Варто видати і не одну збірку, тому що одна може бути це збірка для оцих капусників, для друзів. На роботі я дуже багато пишу про нашу нелегку педагогічну працю з гумористичного куту зору. І зараз от в мене навіть була зустріч, запросили мене в моє училище, я приїжджала з дітьми. Я не часто провожу свій авторський вечір як театр пісні. Але це вже другий, в мене колись один такий був в Житомирській обласній бібліотеці, а це був другий. І там бердичівляні, ну, хто прийшов, були вражені, не знали, хто знав мене як хореографа, відкрили для себе, що я пишу пісні.
Ви також заінтригували і мене, і всіх слухачів. Давайте ми щось процитуємо сьогодні.
Ну, один мене із останніх моїх віршів. Не бійся казати спасибі, спасибі почуєш і ти. А ще посміхнися дитині, вона посміхнеться тобі. Від теплих долонь до обіймів, по-дружньому, майже на ти. Так хочеться, щоб покоління завжди залишались людьми.
Ну що ж, чудово, справді, знову ж таки про дітей, знову ж таки про свою любов до них, але тим не менше, скільки зараз діточок займається у вашому гуртку?
У нас зараз майже 100 дітей з 4 років до скільки завгодно.
Куди їх приводити?
Ми знаходимося в 27-й школі міста Житомира, проспект Миру 27 і Клосовського, вулиця 12. Там знаходиться філіал школи.
Там молодша ланка, саме туди приходити, і там нас всі знають. Ну, в цьому районі, мікрорайоні, як я кажу, Малікова, хутір Малікова, нас там, да, всі знають, тому в нас, я називаю наш колектив «Родина». Ми майже всі з того мікрорайону, і там і ходимо, і щедруємо, і в нас такі сімейні відносини. Мені це дуже подобається, і тому ми в свою сім'ю, в свою родину приймаємо всіх дітей і батьків, щоб вони приходили, як зможемо, зігріємо вас своїм теплом і будемо робити все, щоб ви змогли побачити свою дитину щасливу. Я вважаю, що головна мета завдання – це просто робити дітей щасливими. Хто в спортивних гуртках, хто в танцювальних, хто в музичних школах, у кожного, як кажуть, свій інструмент. А я намагаюся це робити, бо моя робота – це моє життя. Я себе не бачу без світлячка, це мої діти, інколи навіть і мої власні діти ображаються, <laughs> що я кажу мої діти, маючи на увазі моїх дітей, це всіх світлячків.
Наостанок нашої зустрічі, будь ласка, ваші побажання.
Я хочу, знаєте, побажати всім, щоб у вас було стільки любові і добра, щоб ви могли ділитися цим зі всіма, кого ви любите. В мене є пісня, яку я колись написала десь роки 3 назад, пісню «Напишу листа». От я її написала в грудні місяці, їхала від своєї подружки з Коростеня, і була така погода, ліпив сніг, прямо не йшов, а ліпив вікна маршрутки. І я, як наче я в якійсь білій хмарині відчувала себе, і поки я приїхала додому, в мене вже в голові визріла ця пісня. Я співати її не буду, я її просто прочитаю текст. Новий рік, зима, за столом сім'я, за вікном поштар, а вгорі ліхтар. Напишу листа я для всіх, хай щастить усім в новий рік. Прикрашають люди міста, і тихенько ходить, ходить зима. Новий сніг на всіх, старий рік притих, а земля одна, за столом сім'я. Всім сім'ям, всім родинам тепла, затишку, гарних новорічних свят і миру. І я хочу, щоб ми всі українці, не люблю пафос, але не знаю, як це по-іншому сказати, всі земляки, щоб ми єдналися, і хай пісня, мистецтво нас єднає, і хай все це зігріває.
Ну що ж, нагадаю всім, що гостею сьогоднішнього ефіру був художній керівник зразково театрально-хореографічної студії «Світлячок» Ольга Григорівна Костюшко. На все добре.